Вражає розум воронки, яка кидає з висоти горішок, щоб хтось проїхав або наступив, щоб він розколовся. Ну, тримає його свою здобич. Один раз, другий, третій. Не розколюється горішок. Такий смачний. Я завжди розколюю горішки, якщо бачу, наступаю на них, щоб пташечки поїли. Що ж таке? Ой-ой-ой-ой-ой. Так же ж береже свою здобич. Ну, розумно, ну розумно. Як же ж її розколоть? Цю здобич свою. Смачненький горішок.
Це він.
Так люблю спостерігати за пташечками.
І він державне підприємство теж купляє зміни.
Кидає. Що ж він не розбивається?
Хоча казав, що зразу виходить Олег Володимирович, ні, не буде, бухгалтера переробили, буде, кажу, буде, буде.
Що ж він не розбивається, цей горішок? Кидає. Отак. О, розколовся.
Я ж знаю, що
<laughs> Всі побігли. Забрали. Ну от. Не просто так достається смачна їжа. Треба попрацювати. Як завжди. Щоб щось отримати гарно, треба вкласти свою працю, своє вміння. Та, і тоді це буде справжнє задоволення. Вчимося у природи.